Всім привіт! Hello, my dear friends. Happy spring. Всіх з весною вас. Ось зараз я так прогулююся по нашій лісопарковій зоні і дивлюся, щось тут, дивіться, насадили дуже-дуже багато ось таких, як це, сосна, ялинки такі. Що це у нас таке? Це такі сосни. Мені, ага, дивіться, тут двісті штук. Дуже приємно, тому що тут все окультурили, вирубали старі, ось такі, бачите, тонесенькі хвойні дерева. Що це у нас таке? Як вони називаються, не знаю. І тут насадили ось такі, ну, сосни. Дуже приємне озеленіння у нас таке. Так, хочеться побільше такого позитиву. Ось тут. Ага, ось такі ще ялиночки вони насадили. Насадили ці працівники по озеленінню. Угу. Бачите, як вони, ось я бачила, коли їх виймали, вони були запаковані. Оце саме коріння було таке запаковане, мабуть, якимось, ну, в торфі. І ось бачите, присипають ось такими, ну, стружкою такою з дерева. Присипається, ем, ем, ну, як сказати, присипається ось ця яма посадкова. Ага, це, мабуть, так робити правильно. Я взагалі вважала, що хвойні дерева, і це ж все садилося ще, ну, місяць тому. Ось. Але я взагалі вважала, що ем, хвойні такі дерева, їх потрібно саджати десь ось так от в квітні, в травні. Але в лютому, не знаю, ну, мабуть, це також можна. Ну, це для мене такий, ем, ем, не знаю, дуже, дуже цікаво, що так можна в лютому саджати хвойні дерева. Хто знає про це, напишіть, будь ласка. Так. Так що у нас тут така приємна новина. Ось багато насаджено нових ялин. А взагалі тут у нас ось так, дивіться, тут у нас траса, так. Тут також все це лісопаркова зона. І тут недалеко невеличке водоймище. Я тут іноді люблю прогулюватися.
Угу. Ось так. Чудово, хоч щось позитивне в цей період, який переживає наша країна. Я вважаю, що це великий позитив, коли щось сажають дерева, коли щось окультурюють. Ой, це є якась така надія на краще. Тут чудова лісопаркова зона. Зараз хочу показати вам водоймище, яке я вже знімала багато-багато разів. Якщо ви слідкуєте за моїми відео, то ви, мабуть, пам'ятаєте. Ось у нас такий ставочок, таке водоймище. Тут навіть ще на ньому крига. Я дуже люблю це місце і дуже люблю тут гуляти. Ось. Ну, бачите, зараз ще тільки рання-рання весна, не дуже живописна природа, але ем, все одно, все одно гарно. Так. Ось так все тут виглядає. Ну, звичайно, наші люди е, кидають сміття. Ну, що ж ти зробиш? Такі, такі у нас люди, такий менталітет. Не будемо про погане. Так, а ну я хочу подивитися, де ж тут наші качечки? <laughs> Тут плавають, ем, ем, десь качечки плавали, мабуть, ну вони, мабуть, сховалися десь. Ну, ось бачите, зараз така крига, але вона вже, вже тане. Ну, таке сьогодні було відео. Прогулянка на природі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Все, бажаю всім добра, щастя, радості, миру. Всіх люблю. Пока-пока.